Вітаю, вітаю вас, мої дорогі. Вечір, коли я вам подякував за те, що ви прямо тепер під час етеру ставите вподобайки, коментуєте, ділитесь, підписуєтесь. І після етеру, будь ласка, дослухайте до завершення, але, будь ласка, після етеру я вас дуже прошу підписатися на YouTube і, якщо є можливість, натхнення і час, Telegram, Instagram, Facebook. Подякував наперед. Отже, поговоримо сьогодні про таке. Ми, очевидно, бачимо, що світ з'їхав з глузду і валиться в прірву. І зупинити його практично неможливо. І всім хочеться спасти світ. Хочеться зупинити всі можливі пандемії, електронні гроші, розвиток штучного інтелекту. Хочеться кліматичну загрозу відвернути. Давайте розберемося, що є реальним. Ну, на мою думку, я не претендую на істину в останній інстанції, але думку свою висловлю вголос. Так, деякі загрози фейкові. Наприклад, я вважаю кліматичну загрозу цунамі. Так, землетруси завжди були. Але то так тотального руйнування цивілізації завдяки клімату я не вважаю правдою. Я вважаю, що це тотальна брехня, яка заганяє людство в страх, і цим страхом харчуються ті, хто ним завжди харчувалися.
Я не вважаю, що людству загрожує голод. Планета може прогодувати в десятки разів більше населення. Я не вважаю планету перенаселеною. Людство, те, що тепер, ніхто його, по-перше, не рахував, і достовірно ніхто не може сказати, зараз 50 мільярдів, 5, 1, чи 100, чи 8, як намалюють. Так от 8 мільярдів по території людей займають площу Нью-Йорка. Всього-навсього. Це не значить, що вони розташовані комфортно, а це значить, що просто люди, якщо їх поставити один біля одного, то це буде Нью-Йорк. Тобто ви уявляєте, скільки вільного місця на планеті, скільки місць, які можна облагородити і розселити комфортно десятки мільярдів людей. Тобто ще один фейк. Що є не фейк? Не фейк є те, що нас постійно змінюють, намагаються зовні, те, що нами намагаються управляти, і те, що нам намагаються поглибити систему рабства через фінансове рабство, через інші способи маніпулювання, через придумані пандемії, безглузді війни і штучне переселення людей, тобто біженців. Ну, наприклад, Європа вирішила, що європейська, ну, кров, скажімо так, застаріла. Вони активували якісь процеси в арабських країнах, ще десь, де звідти пішли біженці, куди? В Європу. Їм була потрібна нова кров. Вони влили нову кров, розуміючи, що будуть змішані браки, зґвалтування, будуть народжуватися діти, і в перспективі кров отримає собі більшу підпитку від більш, скажімо, здорової крові, більш насиченої енергією крові. Так, Європа в замкнутому просторі почала вироджуватися. І треба було саме це зробити. Вони це зробили штучно, штучне переселення планети. Зараз війна, знову в Європу пішла прекрасна кров нашої України, української нації. І українці поринули і заполонили Європу, асимілюються там, осідають, і більшість з них, на превеликий жаль, не повернуться, я так думаю, в Україну, якщо ми з вами не змінимо правила гри в нашій країні. І під час війни, і після війни. Поки що все відбувається так, щоб ми не повернулись. Ті, хто пішов, а ті, хто лишилися в країні, намагалися всіми правдами і неправдами покинути цю територію.
Отже, мусимо собі давати відповідь на ті дійсно передостороги. Електронні гроші, от, які має бути альтернатива, контроль грошей. Тобто ти собі заощаджував все життя грошей, а потім ти не можеш ними скористатися, бо хтось вирішив, що вони здобуті незаконним шляхом. Але той, хто награбував мільярди, спокійно ці гроші відмиває і собі має можливість користуватися своїми статками. Отже, вихід який? Змінити систему, знести фінансову систему рабства, змінити її, щоб це дійсно була послуга, а не поработіння. Не треба нав'язувати людям кредити, де треба, де й не треба, а потім це довічне ув'язнення через борги. Через борги. Отже, тут треба з цим теж розбиратися. І, звісно, що штучно придумані пандемії, які просто, свідомій людині не поміщаються ці правила, які застосовувались недавно ще на планеті, не поміщаються у людини в голові. Ті обмеження надзвичайні, які були введені, вони не про пандемію. І ті засоби захисту теж не про неї. Це зовсім про інші речі. І штучний інтелект зараз теж розвивається, і скоро він перестане бути контрольований нами людьми і вийде з-під контролю, і ми побачимо його шкоду. Зараз людство поки що грається інтелектом, а він грається людством. І це є величезна небезпека. Намагання контролювати вся і всіх – це не про безпеку людей. Отже, тому дійсно ще будуть певний час, ще мають бути певний час кордони, якийсь штучний рух, контроль, але це все має працювати на людство, а не проти людства. Треба, напевно, якось людям бути більш людяними. Але ми говорили не про те, як змінити світ на краще. І я бачу багато таких цікавих речей, коли ми говоримо про любов, про добро, про все інше, не застосовуючи все в своєму житті. У нас, насправді, ми говоримо про любов, в серці у нас про бабло. Ми говоримо про любов, в серці у нас про владу, в тому числі про духовну владу, в тому числі. Так от, я, на превеликий жаль, з цим стикаюся, дивлюся, і пріоритети. Так, звісно, людина має жити в достатку щонайменше. Духовна людина, яка має борги, яка має хвороби, яка не має здорових стосунків, значить, в неї щось не так. Щось в неї не так. В мене нічого цього не було. Ці системи від мене відійшли. Гроші, стосунки, здоров'я були втрачені. І мені здавалося, що безнадійно. Але справа тих, хто тоне, врятувати себе самим. І тому ми починаємо собі вибудовувати, не рятувати світ. І тут дуже прекрасно відпрацьовується питання саме про наші системи. Як людина може рятувати світ, коли вона не врятувала себе? Саме тому і наша академія спочатку допомагає врятувати свої системи, налагодити своє життя. І паралельно ми вчимося рятувати світ колективно. Ми беремо участь, тобто розвиваючись самі, ми системно працюємо з світом. Але головна мета – спастися самим, отримати достаток, багатство, стосунки через повагу, через любов, через радість і, звісно, оздоровити своє фізичне тіло, омолодити його, відчути енергії, почати працювати з енергіями і свідомо, не маючи багажа своїх проблем, свідомо ми далі більш ефективно працюємо. Бо людина може дати тільки те, що вона має. А ми намагаємося причинити добро, живучи у злі, в своїх стосунках, до свого тіла, до своїх фінансів. Ми боремось за виживання і спасаємо світ. І це стає неможливим. Тому треба спасти себе. І спасіння світу починається з того, що ми спасаємо себе, свій обставини свого життя, своє тіло, свої стосунки. І ми тоді готові для свідомого дійсно спасіння і світу. Отже, я сподіваюся, що ви мене почули, і нагадую, що у вас є можливість пройти 26 лютого перший ступінь нашої академії, 27-го другий, 28-го третій. Отже, мої любі, обіймаю вас серцем. Ми у вас є. Спасемо світ разом.